Лайфхак. Хто хоче зробити самостійно кришу по Тіктокові, я вам покажу, як треба робити. Берете, оце у вас є стіна, вам треба положити мурлат. Мурлат, от берете отаку досточку, приклеїте повністю на суперклей, приложите на суперклей ось так. Берете отакі маленькі цвяшки, маленькі, того що великі їх тяжко забивати і вони взагалі не тримають. Берете отаких два цвяшки, забиваєш ось так. Тільки забиваєте не геть повністю, отак забиваєте, щоб трошки торчав. І ось тут забиваєте. Потім що ми беремо? Беремо крокву, у нас кроква отака 50 на 25. Більше її не треба, це дуже, ну, файно і найкращий і найкрепший варіант. Що ми беремо? Ложимо цю крокву сюди, обов'язково теж суперклей намазуємо. Намазуємо ось так суперклей. І що далі ми робимо? Намазали суперклей, беремо синю ізоленту обов'язково. І синьою ізолентою приклеїте. Ось так приклеїте по кругу. Ось так приклеїли. І воно тримає дуже крепко. Просто, ну, можна ж там ще додати наскосяк, отак, до мурлата, ось так, прив'язати. І це, ну, саме найкращий варіант. Особливо з синьою ізолентою. А ще, якщо хочете, щоб надійно було, купляєте електроди по дереву, проварюєте ось тут, во буде. Так що звертайтесь.